Е, Тому що якщо брати цей варіант, то цей варіант е, несе за собою те, що у вас має бути iPhone, ну або фотокамера якісна. Зазвичай це iPhone. iPhone максимально достатньо від дванадцятого і вище для того, щоб е, робити гарні фотографії, гарні е, відоси, і це все просто надсилати. От е, якщо говорити про самостійно створений контент, то вам потрібно це, це раз. А по-друге, вам а, потрібно додаткове світло. Це а, можуть бути самі прості а, ледовські лампи, вони коштують, ну, студійні, типу а-ля студійні, але вони далекі від студійних. Три лампи більше, ніж достатньо. Кожна з цих ламп коштує по шістсот гривень вже разом із штативом, а, типу тисяча вісімсот гривень інвестиція перша. А, далі вам а, потрібні прикиди а, сексуального характеру, але не відкриті, типу якісь там бодіки, лосінчики, топіки, така тема. А, якщо у нас, наприклад, спортивний образ. А,